Ви делегували продаж ріелтору, і це нормально, і це б мало бути дуже зручно. Але замість свободи постійні дзвінки. Коли покажемо квартиру? А давайте ввечері. А знаєте, вони хочуть сьогодні вранці. А давайте ще в обід, тому що ось вони мені позвонили, їм треба дуже терміново. А ви ж на роботі, ви працюєте, у вас є свої справи. Але знову і знову витрачаєте час. По факту ви продаєте разом із ним. Коли продажем займаюсь я, ви не витрачаєте час зовсім. Жодних показів, жодних постійних дзвінків. Я збираю всіх зацікавлених в один день. І так вони приходять, вони чекають, бо вони зацікавлені. А я працюю з ними напряму, поки ви займаєтесь своїм життям. І найголовніше, це не просто економія часу, це ваша свобода. Продаж може бути швидким і зручним з мінімальною вашою участю.